Так, всім привіт. Не знаю, видно нас чи не видно, ми досі не зробили світло. Ми зараз з Артемчиком йдемо гуляти на вулицю. Зараз третя година. Думаю, нам треба сходити погуляти. Тому що ми вчора не були. Ну як не були? Ми в магазин з'їздили. І що я, що він. І все, да? Магазин, банк. І усе. Давай, підемо зараз погуляємо. Я кажу, хоч костюм вигуляємо свій новий, бо лежить ж досі не одягався. Угу. Ой. Все. Ну. Так, все. Коротше, побачимося на вулиці. Там у нас вроде бы тепло должно бути 6 градусів. Сиди. Будем. Бо ми знімаємо, я знімаю зараз відео, участвую там в одній ігрошколі. <laughs> Хочу зняти відео, як я одягаю Артема, щоб красиво його смонтувати. Все, ми вийшли з Артемом. Еле вичухалась. Звісно, знімати з ним відео, те, що мені треба було, це ужас. <laughs> Ну нічого, щось зняли, не знаю, що в мене завдання зняти 5-7 кадрів. Фух. Я лично вся мокра, Артем весь мокрий. Ще й Вані кажу, помагай давай. А тут тепло на вулиці, кстати. Я взагалі думаю, треба було раніше виходити. Ми ще не собирались іти. Мамка каже, йдіть, там тепло. Що? Ну вишкрібай. Я навіть перчатки не одягала. Ми зараз з ним, ну не знаю, мені дуже жарко, я розтягнута стою. Ну, звісно, погано, що село, воно ж, бачите, не дуже чисто. А давай, може, ти повезеш до этого, до піска машину? Да? Надо було не цей костюм одягати. Я думала, буде холодно. Ну там у нього, звісно, і під низом один этот. Ну, одна кофта і футболка. І колготки, і штаніки. Не этот, не толсті. Так вези машину. Туди підемо?
Папа.
Папа, він, да, десь там лазить в своїх сараях. Тобі жарко чи ні? Ні. Ну цей костюм, звісно, в два рази товщий, ніж той, що я йому купувала перший. Що, що, що? Їдемо на той двір. Ну, поїхали. А цей, кстати, костюм, кажеться, якийсь менший, ніж той. Хоча розмір одинаковий, фірма та сама, Резервед. І этот. І розмір 98-й. А той, кажеться, більший. Може, це того, що тут напханий там поролон чи синтепон, що там в ньому внутрі, я не знаю.
Що, йдемо туди? Може, ми не підемо? О, чорт. <laughs> Витрусила пісок тобі. Угу. Може, візьмемо коляску, покатаємося? Возьмемо колясочку? Чи ні? Чи побігаєш? Короче, він хоче туди, а там грязно. Ой, ну ладно, пішли подивимося. Короче, в дворі дуже грязно, я не захотіла з ним іти. Він теж вийшов. Іди сюди. Що? Машину забираєш? Чи не забираєш? Мені забирати її? Артем. Пошли возьмем, наверное, коляску. Підемо? Да? Угу. Пішли возьмемо коляску, покатаємося по вулиці. Щось темніє так різко. Вообще. Ми якось вийшли, каже, не вовремя, да? Чуєш, як гуде? У-у-у. Як гуде тривога? Чуєш? Йому вже не чути, він в шапці. Як гуде? Скажи. Все, ми йдемо, коротше, туди, да? Поїхали. Да, йдемо, йдемо, йдемо. Так, і ще хотіла побалакати насчет того мого відео. Я не знаю, чому у вас такі реакції. Дитині 2 года, що я должна йому все запрещати. Мені лично, ми сиділи, знімали, я сиділа, знімала це відео, коли Артем розряджав ёлку, знімав игрушки. Ми сиділи з мамкою, нам було смішно. Ну, ми сміялися. Ну, і що тут такого? Я взагалі не розумію, що ви так реагуєте. Дуже вас прям так багато було людей, які отреагували, що так не можна, ви що? Це ж ваш труд. Так ёлка для кого ставилась? Може ж, ёлка для нього ставилась? Для малої дитини? Ну, хай робить з нею все, що хоче. Я ставила її для нього. Якщо у вас не так, ну, <laughs> я не знаю, це ж не мої проблеми, у нас такі правила. Все. Що можна тут казати? І ще. Насчет того, що вам не понравилось, як я ответила грубо, що я грубіянка, матюками ответила. Я, якщо мені будуть писати такі погані слова, писати на мою дитину, чорті що, там, ну, звісно, будуть матюки. А як? Я по-другому не вмію, я мать, в мене гормони, я вагітна третім. Що не так, я не розумію. Напали на мене. Да, я матюкаюсь, ну і що? Просто так я не матюкаюсь, я не матюкаю нікого. Якщо я от, як до мене відносяться, так і я відношусь.
Так що, отакі справи. І знаєте, якщо ви собі придумали там в голові якусь картинку, що я там якась, не знаю, не така, як вам здається, ви можете сразу навіть не дивитися мої відео. Зараз прям вийти і відписатися від мене. Нажать кнопочку, заблокировать, все, що хочете, можете нажати. Просто знаєте, я хочу. Що? Полетіли птички. Я хочу, щоб зі мною була моя аудиторія така, як я. А якщо ви не такі, як я, то, пожалуйста, можете не дивитися мене. Просто я не знаю, мені так смішно, чого я ні одному блогеру не написала той, що мені не нравиться, що ти там робиш якісь пакості, чи якось він не то сказав, чи вона. Куда? Я розвернулася. Та ми не підемо, там мокро, болото. Підемо назад, а потім ми ще сюди підемо, да? Я не знаю, я завжди пройду мимо. Якщо мені цей блогер не нравиться, я просто уходжу, закриваю те відео або фото і більше туди не возвращаюся. Все. Зачем писати щось? От вам щось там не понравилось. Ну, не понравилось, проходимо мимо. Все. Я до цієї теми возвращатися не буду. І ще, пожалуйста, не сравнюйте, що там хтось такий, а ти не така. Я не така, я друга. Да, ми всі люди різні. Чому ми повинні бути всі однакові? Ну, я не знаю, це моє мнення. А там думайте самі. Якщо я вам не подобаюсь, нажали кнопочку «Відписались», заблокували і ушли. Все. Кажи, Артем. Я не буду вам тут нічого <laughs> учить там когось, як ви мене учите. Я не люблю учити і не люблю, коли мене учать. Да? Все, поїхали ми далі. А ще ж Артем до сих пор не спав. Тож ж, бачите, темніє, він до сих пор не спав. Я думаю, може, зараз засне. Зараз буду його катати до темна. Куда? Не спить ще. Тебе не видно вже. Давай відстебнем. Давай так. Я вже шарфік йому зняла. Воно так кажеться темно на відео, але воно на самом деле в нас не так темно. Світліше. Отак хай буде. Да? Все, пока їдемо далі. Ну що, у нас не вийшло поспати з Артемом, не заснув він, да? У нас тут папка прийшов, але він грязний, каже, не знімай мене. Голову хоч показати твою, чи ні? Кукусик.
Давай. А що ще хоче Артем?
Артем знає сразу, що він хоче брати.
Ні, дуже багато не бери, одну. Ні, стільки не треба. Ні, одну. Ложи назад, одну бери.
Він складає папі.
Все, точно хватить. Тепер своє.
Це він мамбу не їсть.
Що Артем кушать буде? Молодець.
Це він буде Ваню кормити, да.
Вані взяв. А що ти візьмеш собі?
Що ти візьмеш?
Папа не хоче.
Папі.
А мама жвачку їсть зелену.
Да, і Ваня таку їсть.
Вон, зелену мама їсть. Де зелена, дивись.
Бабл, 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 бабл.
Ниже, ниже. Нет, нет, зелену, да.
От сюда зелену бери.
Отаку мама. Одну. А, нет, одну.
Молодець.
Одну. Назад клади. І ще клади одну назад. Давай я покладу.
Поможи.
І ще клади назад одну.
Покажи воно. Одну ми беремо і все.
Правильно, да.
Бачиш, який молодець, послушний.
Клади. Ой. Все для вас, все для вас. Падає, да?
А мамі візьми ще щось. Мама хоче ще щось якусь. Оце візьми мені, дивись ось.
А як воно лежало?
У нас мало конфет вдома, да, що ми ще візьмемо. Тяни. От так, ложи папі в корзину.
Оп. Бу-бу, все, да? Все падає.
Ложи, ложи. Все, підемо.
Все, больше ничего не надо. Молодец.
Печенье пошли возьмем ще.
Киси надо. Идем киси брать надо, да. Пошли. Идем, идем, идем.
Пошли, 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 пошли.
Давай, иди сюда. Киси брать.
Кисі будемо брати, да? Кетю.
Давай.
Кетю кисину.
Оцю жовту кися хоче, бери. Ні, ту не хоче, оцю хоче. Це по акції.
Думали, що ми тільки що втечемо від Артема. <clears throat> Ну не вийшло.
Оцю бери. Бери, бери, оцю теж бери. Во, клади.
Да.
Клади,
Молодець. А що це ти взяв? Це своєму коту взяв?
Моєму.
Масло, да, треба взяти ще дві пачки.
Давай масло брати.
Дві пачки бери.
А яке?
Молокія розове. Це. Пальці. А, воно.
На, клади,
І бумагу мені візьми, бумажні полотенца.
На. Клади. Масло надо, да?
Молодець.
Ням.
Я там список писала.
А я не взяв телефон. Оце панда.
Там в мене ж є свій. Да.
По акції панда.
Давай, кидай, да. І мені рушники ще візьми.
Так, а це рушники.
А так і нам не треба.
Рушники.
А, ну, рушник мені треба і бумажку білу. Артем, таку не треба.
Надо мені завертати.
Ні, оту не треба, дивись.
А, оцю не надо.
Ось оцю. На, це взагалі таке вже. Це Андрій використовує для яєць.
Я це завертаю яйця в этот.
Угу.
А тобі яку?
Білу візьми мені якусь бумажку. Нет. Да, ти знаєш, що то ручки мить, але нам брати не треба.
Нема білої.
Вон унизу.
Де?
Он рута там. Це саме більш-менш.
Ага, оце,
Сніжна панна вона дуже мала.
Ага, все.
Ой. Що?
Ми пішли по хліб і ще щось, і все. Що ще надо?
Ми по воду, воду і хліб. А хліб взяв?
Ні, не взяв.
Пішли, пішли, пішли по хліб. Пішли по хліб. Пішли, хлібушек возьмем, да? Мы даже в пижаме, Артем. Ось сюди, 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 сюди.
Хлібушек нужен.
Пішли, пішли.
Идем, идем.
Йому все надо. Він оце як побачить.
Пішли, ми спочатку хліб візьмемо, а потім.
А де бігом? Артем, ось дивись, що твоє, ти просив. Нутелла є, а цього нема. Надо?
Точно, нам же ж, да, посилку прислали. Ось, дивись, твої коржики оці. О, він не понімав.
Ось вони. Нам оце.
Ось, тятя.
Ось намазать тобі оте. Отаке мазать надо.
Каже, як воно називається?
Яйця, каже.
Яйця?
Яйця?
Він каже, тятя якась, да?
Яйця. Каже, яйця.
А може, яйця й каже.
Все надо.
<laughs> Йому все надо й тут.
Ми тобі купляли вчора мороженое, сьогодні не надо.
Вчора було, сьогодні, да, хватить.
Все.
О, арахісова паста по акції.
Що?
Взять.
Бери.
Давай.
Все, хлібушек берем.
Мы возьмем сейчас. Давай возьмем чорний і батон якийсь. Ні, дивись по составу, воно все погане.
Звичайний нарізаний.
Тут состав який. Чим менше, тим лучше. Ну,
Цукор, олія, дрожжи, все.
угу. Те все вредне.
Один.
Ну, цей горчичний теж нічого. А покажи він який. Не буде він розсипатися?
Не знаю.
Ладно, бери. А чорний давай ще візьмемо. Ось, салтовський. Все? Все, виходимо?
І водичку.
А печеньку пошли, чи ну її? Пішли.
Ти таке не їсиш.
Ти не їси, я тобі вчора брала гербер. Не чудо даже.
Печення нічого не надо.
Все, хорошо.
Водичка.
Печенье нам не надо. У нас есть точно. Уже ж дві посилки сладостей прислали.
Яку ми п'ємо водичку? Покажи. Де наша? Ні, це не наша. Ні, ми таку п'ємо. Бери. Да, бери таку. І я возьму.
Все, дві береш?
Три возьму.
Ага, все, пішли на касу. Боже, скажи, як класно у нас сьогодні вечором.
Давай я возьму тут схватив.
Бери. Ух. Ми Артема не ставимо на пол, бо думаю, зараз замаже всю машину.
Ну, ножки чисті, ага.
Він зараз як піде, да, взули йому чистенькі.
Да? Каже, погуляли на руках, по магазину походили, от і вся гулянка.
І на вулиці він теж так класно погуляв. Ми прийшли з ним, він сразу заснув, навіть без всяких уговорів.
Що там? Кого ти шукаєш?
Да?
Хто кричить? Вау, зв'язки, які красиві, да?
Вані набрав конфет.
Ваня, будеш Кетю давати?
Ням.
Ням! Машина поїхала. Маши всім пока.
Махай всім пока, поїхали, воздушний зроби.
От туда. Маши.
Кажи, люди, живіть проще.
Маши пока. Не хоче. Будьте добріше.
Да, все, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.
А ще
А що ти робиш?
Та я думав, не буде пищать. Що Артему надо? Отам висить, да?
Хто? Я нічого не поняла.
Та теж ж, повертаючись до цих усіх розмов, що дитина повинна гратись тільки тим, чим, ну, типу, положено, іграшками для дітей. А якщо він щойно побачив прищепки для
Для чого?
білизни і каже, що йому треба гратися, так чого йому не дати їх? А?
Я не знаю теж.
Мені теж до сих пор не доходить.
А я не поняла, чого він в этот.
Він отак показує, він побачив эту вірьовку, що висять, де мамка вішає вещи сушить.
А, ага.
І там же ж бельєві ті прищепки висять. Да? І я оце.
Да, я поки закрила ворота, нічого не поняла.
А він мені показує, що йому треба. Він он переліз тільки що это. Ну, короче, зараз йому дамо прищепки. А щас.
Так він любить, знаєш, чого прищепки?
Чого?
Розбирать. Ти що, забув?
Ну і що, розібрали это?
Я йому купувала ж малесенькі, помниш, да?
Маленьке таке, да? Надо тобі, да?
Він <laughs> все надо.
Надо.
Цій дитині все надо.
Угу.
Молодець.
Угу.
В цій житті все надо, правильно.
Да. Скажи, що не поиграться? Да, скажи, надо. Так що такі справи. Зараз будемо грати этими прищепками <laughs> для речей.
Все, всім пока.
Да?